Ляпає. Ну, непонятно. Якщо він один, то буде всіх.
І на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди і все вся наповнюєш, скарби добра й нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий.
Обступили й оточили мене, як іменем Господнім переміг їх. Не умру, а житиму, оповідатиму про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем.
Прийдіть і прийміть Духа премудрості, що єство і розсіляється Йордаші, хрещення просячи, не знаючи гріха.
Що нині хлібом і працю вашу на те, що не насичує. Послухай, рухайте, житиме душа ваша, і дам вам завіт вічний, незмінні милі. Але чинить те, що я хочу, і звершує те, для чого я послав його.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир усім.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус з Назарета Галилейського.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нас синами і спадкоємцями Царства Свого через споживання цієї води і окроплення нею, Господу помолимось.
Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Йордан.
Ані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи.
І світ просвітив, слава Тобі.
Хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині. Явився ти днесь у село, ти явився, і Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отці, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Явився ти Явися Христе, що ради нас у водах Йордан. Отцівський бо голос засвідчив про тебе. Господи, засяяло на нас, що світло воссіяше. Що ти явився, світле Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив.